Е, Вітаю, ще один автомобільчик Шкода, Skoda Kodiaq. Е, має сімнадцятого року, двісті тисяч пробігу, двісті там з копійками. Е, у нас сьогодні на обслуговування системи охолодження. А саме робимо промивку всієї системи із повною заміною антифризу. Е, У власника є трішки нарікань, що довше став прогріватися автомобіль, можливо, щось з температурними режимами, також масло. Буває, що наче як здалося йому, що більше, е, прогрівається, чим зазвичай. При візуальному огляді побачили, що є незначні маленькі дуже потьоки по радіатору основному, видно, е, такі рожеві плями. Але при цьому, е, антифриз не тече ручйом, може якийсь, каже власник, е, сто грамів десь уходить. Тому ще понаблюдає, якщо буде збільшуватись, то буде міняти основний радіатор. При підключенні до радіатора пічки не виявлено якихось серйозних відкладень. Е, можна сказати, чистенько, за двісті тисяч ще чисто. Антифриз був залитий G тринадцять, переход робимо на G дванадцять EVO. Оригінал привіз, е, власник. Тестуємо роботу пічки. сімдесят чотири по правій стороні, вісімдесят середній правий. Звичайні нормальні показники, такі, як і мають бути. М, До пічки нема питань. Покажу вам антифриз. Антифриз отакий. Так виглядає оригінальний антифриз G дванадцять EVO компанії ВАГ, Volkswagen. Звісно, що вона сама не виробляє антифриз, для неї їй це хтось робить. Хто, невідомо. Тут можна тільки гадати. Наступні підключення зробимо на всі контури системи, передивимося, що там. І, е, і будемо, отут, е, дивіться, в цьому місці за пустим колектором стоїть, ну, за дросельною заслонкою стоїть термостат. Також будемо його змінювати, він там в металі. Нагадаю всім, що е, термостати бувають двох видів. Отакий металічний і в формі пластику ракетки в двигунах Е А двісті вісімдесят вісім. Не завжди він код показує точно, який ст-, встановлений термостат. Буває, що пише або той, або той, і треба візуально дивитись, заглядувати на корпус термостата. Якщо б ви заглянули туди, е, в цей Такий смотровий, можна сказати, отвір, і побачили там саморізи на корпусі термостата, значить, там буде стояти метал. Він має номер оригінальний нуль чотири L сто двадцять один сто тринадцять D. Якщо там немає саморізів, а там защолка така, то він буде сто тринадцять С. Буковка С, це буде пластиковий. Краще побачити своїми очима, щоб точно переконатися, який там термостат перед замовленням. Ех, наче все сказав, продовжуємо роботу з цим автомобілем. Покажу, якщо буде щось цікаве. Злили антифриз, гарний стан системи, чисто, нічого не викидає. Триває в нас промивка. Миємо по трьом контурам, по черзі їх перемикаємо, вмикаємо по спеціальній нашій схемі. Спеціально розробили апарат для цього, щоб відразу промивати такі двигуни максимально якісно. Тут тим часом у нас іде Шкода B F Q, зробили зниження температури, встановили резистори під жабо, тестуємо, як все працює. Нагріли автомобіль, термостат відкрився на дев'яносто чотири і п'ять, сімдесят дев'ять і п'ять градусів на радіаторі. Вентилятори ще не включились. Включились. От, щойно включились вентилятори. Так, нормально. Не, все нормально.
Ти скажеш, включили.
Нагадаю, що ми цю процедуру постійно робимо, встановлюємо резистори. Кожну неділю до нас їдуть по дві-три автомобіля, таких буває і більше. Тож, якщо ви хочете знизити температуру двигуна із ста п'яти, восьми, десяти до дев'яноста п'яти градусів, гарне позитивне рішення продовжує життя двигуну. А ми продовжуємо працювати Skoda Kodiaq і промиємо систему всю і будемо замінювати тут термостат. Завершили з промивкою, також замінили термостат на метал, металічний, що показував. Там особо нічого показувати не цікаво. Йде заправка антифризом. Заправляємо G дванадцять EVO, оригінал. Промили бачок, витягнули силікат, бачок, з якого силікат виймається. Витягнули його, видалили, переводимо на дванадцятий EVO антифриз без силікату. Заправимо, прогріємо, перевіримо параметри. Закінчили промивочку системи з повною заміною антифризу. Так виглядає антифриз. Хепу, ой, хепу. Тут не хепу, тут був ВАГ, дванадцятий EVO, оригінальний антифриз. Все супер, все працює. Термостат перевірили, відкривається чітко на дев'яносто два градусах, як і повинно бути.
Закриваємо капот. Сьогодні був такий автомобільчик. Skoda Kodiaq. Гарний сучасний автомобіль. Ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал, не забуваємо коментувати. Що кого цікавить, телефонуйте, запитуйте, всім намагаємось відповісти та допомогти. А ми продовжуємо працювати. Мирного вам неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!